Малята, сьогодні я пропоную вам зробити янгола-охоронця. Нам знадобляться круги жовтого і синього кольору. Жовтого трішки менший, а синього більший. Це кольори нашого прапору, і янгелятко у нас вийде патріотичне. З жовтого кольору ми зробимо крильця. Спочатку ми наше коло складемо навпіл і за допомогою ножиць, пам'ятаєте, як ми з вами вчилися тримати ножиці великим і середнім пальчиком, за лінією згину розрізаємо. Так, це будуть крильця нашого янголятка. Так, а ось із маленького жовтого кружочка ми зробимо зачіску для нашого янголятка. Теж розріжемо навпіл. І ось тут таке гарне волосечко зробимо, трішки надріжемо. Так, ось бачите яке? А із великого синього кола ми зробимо гарненьке платічко для нашого янголятка. Для цього сукню. Ось так ми його складемо, трішки пальчиками притиснемо. Так, все. Наша аплікація майже готова. Ми можемо клеїти. Нам знадобиться клей олівець. Отже, спочатку ми робимо тулуб янголятку. Так, склеїмо. Раз. Так, добре. Далі наклеїмо голову. Так, зачіску. І приклеїмо крильця. Трішки намажемо з одного і з іншого боку, а клеїти ми будемо ось тут, на спинці. Так, крильця, щоб наше янголятко могло літати. Так, подивіться, наш ангелик майже готовий. Чого не вистачає? Так, ну звісно, оченят. Ми зробимо йому гарненькі очки. Так. І посмішку, щоб наш янгол-охоронець завжди охороняв нас і нашу рідну Україну. Ось таке янголятко вийшло в мене. Я впевнена, малята, що у вас вийшло ще краще. До нових зустрічей! Чекаю на ваші роботи!